Чому не бальні чи народні танці?
Ви не зможете цього, тобто самі якось дійти, і ви будете ходити і мучитись цим питанням, воно у вас буде крутитися в голові.
Окей.
Якщо не вдається зайняти призове місце, що ви собі кажете?
Я завжди так кажу: Усік! Ми танцюємо як Усік!
Що вас найбільше вабить у світі танцю?
В тебе виділяється адреналін, тобі «О, так, мені треба, ага, треба то, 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 то».
Як ви морально налаштовуєтеся перед важливими виступами чи конкурсами?
Ти починаєш розслаблятися, бо та я там встигну то танцювати. Нічого страшного, все нормально.
Привіт усім, хто любить подкасти.
Вітання і тим, хто обожнює драйвові рухи.
Адже сьогодні говоримо про сучасні танці.
Знайомтеся, наші гості – харизматична і креативна тренерка з танців Софія Пиріг.
Її вихованки з OPEN DANCE STUDIO Емілі та Валерія.
Дівчата, вітаємо вас!
Привіт, раді познайомитись.
Софія, коли ви почали займатися сучасними танцями і чому ваш вибір пав саме на цей напрямок?
Я насправді ще займаюся танцями самої школи. У мене там були різні напрямки, <laughs> але в мене така була смішна ситуація. Я поїхала в табір, і там було таке, типу, змагання «Табір має талант». І я захотіла танцювати, але я таких навиків танцю не мала, і я в першому турі програла, і я дуже засмутилася. І коли я приїхала додому, я мамі сказала: мама, я хочу піти на сучасні танці, бо я хочу на наступний рік приїхати в табір і перемогти там. Мама сказала: добре, я пішла на танці. Я там займаюся, я взагалі загалом вже займаюся танцями понад 10 років. Ну, як ви зрозуміли, я в табір більше не поїхала, а поїхала вже на змагання. Я вже почала ходити на змагання, відвідувати майстер-класи. Ну, загалом в мене вже почалася моя танцювальна кар'єра. Ось.
Чому не бальні чи народні танці?
Насправді я займалась і народними танцями, і класичними танцями. Також я навчалася в школі мистецтв. В мене там навіть були уроки по костюму, історичних костюмах. В мене були, наприклад, танці, які танцювалися там 19-18 століття. Це було дуже цікаво, але я любила і народні, і класичні танці, але в мене завжди серце лежало до сучасних танців, бо ми зараз живемо в сьогоденні, і тобто я це бачу і в інтернеті, і загалом мені дуже подобався цей вайб цього танцю.
Які основні стилі сучасних танців ви викладаєте і чим вони особливі?
Я викладаю сучасні танці, вони там діляться на різні категорії. Наприклад, є хіп-хоп. Хіп-хоп відрізняється, от, наприклад, давайте візьмемо з вами хіп-хоп і джаз-фанк. Хіп-хоп, він більш такий йде на груві, тобто він важкий, треба там показувати таку важку емоцію, тобто там більш такі обширні рухи. Коли ми говоримо про джаз-фанк, зараз, наприклад, ще дуже став відомий стиль танцю heels, тобто його танцюють на підборах. Це більше щось про жіноче, тобто там більш пластичні рухи. Також є, наприклад, денсхол. Денсхол, він взагалі пішов з Африки, тобто це такий дуже він веселий сам по собі цей танець, але він базується на степах з хіп-хопу.
Також є хаус, хаус – це більше на стрибках, є дуже багато стилів.
Дівчата, що вас найбільше вабить у світі танцю?
Взагалі, мені подобаються танці, оці от, після тренування, у нас класний настрій, весело, після змагань оце от енергія, шалені емоції. А після нагороди ще хочеться йти більш далі і далі.
Софія, як ви допомагаєте своїм учням розвивати індивідуальний стиль, самовиражатись через танець?
Ну, наприклад, ми можемо вивчати хореографію з хіп-хопу, там є 8 вісьмірок, тобто вони складають в себе певні рухи, так само з джаз-фанку, а є ще таке окремо, як імпровізація. Тобто кожна дитина має якусь вже базу рухів, і з цього вона може скласти, тобто, свій власний танець. От, наприклад, ви виходите на змагання, вмикається трек, і ви не танцюєте композицію, яку ви вивчили, а ви вже вслухаєтеся в музику, в темп, тобто відображаєте так само сучасні танці, завжди бояться за це говорити, але це ще ви працюєте над своїм лицем і над своїми емоціями. Тобто є музика різна, і ви також маєте її показати. Як ми над цим працюємо? До прикладу, я вам розкажу. Хтось боїться імпровізувати, ну прям, ну ні, я не буду, я встидаюсь, все, ні. Ти підходиш, починаєш говорити, і, наприклад, є всякі різні базові, як би так сказати, вправи. От, наприклад, я б вам задала, намалюйте свій номер телефону руками. Тобто і ви малюєте там 0, 9, ногою, ти можеш по паркеті це намалювати. Чи, наприклад, ми малюємо графічні малюнки, так? Там, наприклад, ми малюємо там трикутник. Ну, дівчата це на заняттях практикують в мене. Тому це так помаленьку розвивається. Наприклад, якщо там дитина дуже сильно боїться, там вона не впевнена, треба більше приділити до цього часу, тобто навіть там підійти чи взяти, наприклад, індивідуальне тренування, пройти ще раз по цьому матеріалу, і тоді все буде бомба.
Дівчата, як ви розкриваєте свій внутрішній світ за допомогою рухів?
Мені подобається ходити на різні майстер-класи, дивитися, як танцюють, наприклад, на якихось концертах біля співаків, робити всякі майстер-класи та відвідувати концерти, на яких люди дуже вражаються, як можна так впевнено вийти на сцену і гарно станцювати.
Займатися танцями – це велика праця. За кожним успішним виступом стоїть години тренувань.
Де ви черпаєте натхнення і як вдається завжди тримати себе у формі?
Нас надихають наші тренери, а також присутня велика підтримка з боку батьків.
Також ми себе тримаємо у формі, адже у нас на тренуванні дуже хороша фізична активність.
Так, я їх готую завжди. <laughs> Фізична у нас є підготовка. Дівчата її дуже сильно не люблять. У нас йдуть колові тренування. Тобто дається, наприклад, 5 станцій, на кожній станції ви виконуєте силові вправи, бо без силових вправ, ви, наприклад, ви вийдете на змагання, ви дуже швидко задихаєтесь, у вас не буде сили. Тобто, наприклад, навіть зробити кожен крок, це, ну, для вас це виглядає дуже легко, дуже easy, але насправді там треба виділити дуже багато силу, бо танцювати, наприклад, повільно набагато важче, ніж танцювати швидше. Того, що швидкий темп, в тебе виділяється адреналін, тобі так, мені треба, ага, треба то, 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 встигнути танцювати. А коли ти в повільний темп, ти починаєш розслаблятися, бо та я там встигну то танцювати. Тому фізична підготовка – це дуже, це базова схема, тобто наших тренувань.
Як ви морально налаштовуєтеся перед важливими виступами чи конкурсами?
На конкурс ми виходимо впевнено, в гарному, класному образі, в відпрацьованих кроках, рухах, щоб, звичайно, є страх, але через цей страх треба переступити і станцювати сильно, емоційно.
І показати всю свою історію танцю та емоції.
Якщо не вдається зайняти призове місце, що ви собі кажете?
Чи сильно засмучуєтесь, чи, можливо, невдачі стають стимулом до вдосконалення?
Звичайно, засмучуємось, але ми розуміємо, що кожний програш – це крок до більшої мети та прагнення.
Це швидко дуже приходить, і наші тренери, батьки підтримують нас, говорячи слова підтримки.
Софія, чи є у вас улюблені хореографи, які справили значний вплив на вашу кар'єру?
У мене, напевно, велика база улюблених моїх хореографів, бо я багато відвідувала майстер-класів. Це було, наприклад, кемпи, ти там танцюєш майже тиждень часу, тобто в тебе там може бути на день 4-5 майстер-класів на день, і ти просто виходиш вижити як лимончик. І дуже багато, тобто була кількість хореографів, і я вам конкретно таких не можу сказати. Я ще також була за Тернополем, тобто там в Львові, в Києві була на кемпах, і там приїжджали прям, тобто з-за кордону дуже відомі хореографи, які танцюють в класних, крутих студіях. І, напевно, це найбільше для мене справляло враження, бо вони давали таку важку інформацію, що я, наприклад, не встигала її вивчити. Ну, щоб ви розуміли, за годину майстер-класу, можна навіть сказати, за 45 хвилин ви маєте вивчити повністю весь танець, плюс вас ще можуть викликати станцювати цей хореограф, тобто попросити вас додатково ще станцювати, і в тебе просто куча емоцій, ти дуже швиденько маєш включитися. Не знаю, чи я коректно відповіла на ваше запитання, але конкретно когось в мене немає. Тобто я багато за ким слідкую, як і мої дівчата, я завжди їм раджу, у нас є спільні чати, я їм кидаю хореографів класно.
Що для вас важливіше в танці – технічна майстерність чи емоційна виразливість?
І те, і те важливіше для танцюриста.
Бо нас оцінюють за декількома критеріями: це де техніка і емоції.
Які якості, на вашу думку, необхідні для того, щоб стати успішним танцюристом?
Я, напевно, скажу за дівчат. Найважливіша якість, я завжди даю в приклад Олександр Усик. Я завжди так кажу: Усик! Ми танцюємо як Усик! Чому? Бо в нього настільки, тобто він тримає себе в такій дисципліні, в нього такий дух, тобто, там, якщо ви бачили останній його бій, ну, тобто його не зламати. Що йому не скажуть, як на нього не поглянуть, його не зламати. Так само до дівчат я завжди кажу, який би у вас не був конкурент, крутіший, сильніший, навіть емоційніший, могучіший за вас, ви маєте бути незламні. Тобто ви виходите холоднокровно, ви виходите на танцпол, ви знаєте, що ви маєте зробити, відпрацювали від початку до кінця. Все, тобто немає там, не можна там ще собі десь піти погуляти, чи ще щось, чи пропустити тренування. Пропустив тренування, щось не вивчив, маєш гірше місце на змаганнях. Ось так.
Які головні поради для тих, хто тільки починає свій шлях у сучасному танці?
Насамперед потрібно не боятися, наприклад, задавати питання для тренеру, відвідувати майстер-класи, змагання, не боятися самовиражатись.
Та любити те, чим займаєшся.
А все це є у нашій студії Open.
Приходьте до нас, ми всіх дуже чекаємо.
Так, насправді, дівчата дуже правильно сказали. Найголовніше – це задавати запитання тренеру, бо якщо тобі щось не зрозуміло, ви не зможете цього, тобто самі якось дійти, і ви будете ходити і мучитись цим питанням, воно у вас буде крутитися в голові. Треба обов'язково, є такі, наприклад, діти, які там не люблять відвідувати майстер-класи чи ходити на змагання, але тусуватися в залі – це рівноцінно нулю. Ну, тобто, ти можеш класно танцювати, але що далі? Тобто, це якби, я не знаю, там, Тіна Кароль співала в себе вдома, але вона би більше ніде не виступала і би не, тобто не відвідала ці всякі різні конкурси, її би ніхто не бачив. Повірте, багато навіть з наших тернопільських хореографів зараз танцюють там в артистів там Монатіка, в Наді Дорофєєва, і ви це можете самі, тобто, наглядно побачити. Якщо в тебе буде ціль, і ти будеш йти до неї, тоді буде, ну, тобто, все, це все, що тобі потрібно, виражатись і показувати себе наповну, не боятись, не сидіти в залі, то я там щось потанцюю, і мені хватає.
Але для початку приходьте у нашу танцювальну студію Open. Ми вас всіх дуже чекаємо.
На цьому, друзі, у нас все. Ловіть наше танцювальне бувай!
Bye!